В Раді тільки що відбулася дуже емоційна битва за Василя Малюка. По-іншому і не скажеш. На загал день кадрових ротацій у парламенті. Верховна Рада призначає нових міністрів, чи радше представляє наявних. Про насправді напружену першу половину дня дізнаємося у нашої кореспондентки Марії Дрозд. Вона зараз на зв'язку зі студією. Марію, вітаю тебе. Які настрої у депутатів? Бо те, що ми от тільки що бачили, це от емоційне голосування за відставку Василя Малюка, аж прям пробрало, чесне слово.
Катю, вітаю. Ну, насправді не тільки у залі Верховної Ради, а ще й до цього засідання точилися великі дискусії стосовно відставки Василя Малюка з посади керівника СБУ. І я хочу нагадати, що вчора збирався комітет з питань нацбезпеки і оборони Верховної Ради, і з першого разу навіть на комітеті більшість членів була проти того, щоб підставляти Василя Малюка. І лише сьогодні вранці комітет збирався вдруге, і з другої спроби вони таки змогли рекомендувати сесійній залі таки зняти його з посади. Це відбулося ось буквально декілька хвилин тому. Ми побачили, була бурхлива дискусія, здебільшого опозиція не хотіла відпускати Василя Малюка. Лунало, що його вважають одним з найуспішніших очільників СБУ, і напередодні того, як Василь Малюк написав заяву на звільнення минулого тижня, на його підтримку також виказувалися командувачі щодо його підтримки, однак все одно Василь Малюк таки написав заяву на відставку. Декілька хвилин тому це підтримала Верховна Рада. І нині виконувати обов'язки керівника СБУ буде Євген Хмара, очільник Центру спеціальних операцій А. Зараз він виконує обов'язки тепер після звільнення Василя Малюка на посаді очільника СБУ. Для цього не потрібне підтвердження Верховної Ради, але потрібне, якщо з посади в ВО його захочуть таки на постійній основі призначити на посаду керівника СБУ. І я тут хочу зазначити, що призначення Василя Малюка у 2023 році, воно було одним з найбільших за кількістю голосів у залі. Там, здається, понад 300 нардепів підтримали тоді його призначення на посаду очільника Служби безпеки. Ну і от бачимо зараз, навіть перед тим, як голосувати за цю відставку, нардепи намагалися таки посунути цю всю справу через те, що самого Василя Малюка не було в залі. Він не зміг прозвітувати про свою роботу, обґрунтували це буцімто через його щільний графік, буцімто через це він не зміг прийти до Верховної Ради. Перед цим, на самому початку засідання, кадрові питання почалися з тепер уже колишнього міністра оборони, колишнього прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Його Лише у липні, коли перезапускали повністю уряд, його призначили очільником Міністерства оборони. Лише півроку він побув у цьому міністерстві, от сьогодні його відставили для того, щоб призначити новим міністром енергетики. Після гучного скандалу Міндічгейту тодішню міністерку енергетику Світлану Гринчук звільнили разом з Галущенком, тодішнім міністром юстиції. І от тепер таки через декілька місяців знайшли кандидата. Це буде Денис Шмигаль. Він сьогодні був присутній у парламенті, відзвітував про свою роботу, назвав основні напрямки, які вдалося за ці півроку йому освоїти. Одначе також багато нардепів були проти цієї відставки. В основному опозиція заявляла за те, що півроку це занадто мало, щоб оцінювати результати роботи Дениса Шмигаля на цій посаді. А також те, що будь-які перестановки зараз в Міністерстві оборони можуть дуже нашкодити через те, що це дуже складна робота, це дуже специфічне міністерство і надважливе, особливо зараз в умовах великої війни. І це все гаяння часу, якого для нас, на жаль, зараз замало. Позиції фракції можемо далі послухати.
Важливо, що ми нарешті почали конкретне обговорення питання чітких термінів служби. Міністерство розробило нові контракти для усіх військовослужбовців з чіткими термінами, з додатковою винагородою та відстрочкою від мобілізації по завершенні контракту. Тепер слово за парламентом. Закликаю народних депутатів підтримати законопроект, який поданий урядом України.
На його прохання, на прохання Президента, я вважаю, що ми маємо зараз зробити цю рокіровку. Енергетика зараз в стані набагато гірша за Міністерство оборони, дякуючи Денису Анатолійовичу в тому числі, що він налагодив всі процеси. Ми вважаємо, що пан Федоров зробить наступний крок.
Будь-який новий міністр має потребувати часу для того, щоб здійснити кадрові зміни, завести команду, налагодити управлінські рішення і запустити механізми. Це ключове, що ми маємо – час.
Вперше ми звільняємо міністра ні за що. Денис Анатолійович, який прийшов в Міністерство оборони, він зробив з анархії попереднього міністра системну роботу в Міністерстві оборони.
Наступним після Дениса Шмигаля відправляли у відставку, щоб потім знову призначити у нове міністерство, уже колишнього міністра цифрової трансформації, першого віце-прем'єра Михайла Федорова. Я хочу зазначити, що це був єдиний міністр, який не змінив свого місця за час всієї каденції Володимира Зеленського. Усі його колеги на міністерствах вже перемінялися, перетасовувалися декілька разів, як от, наприклад, Денис Шмигаль. І Михайло Федоров от з самого початку каденції Зеленського був незмінний на посаді міністра цифрової трансформації. Нині ж його відставили для того, щоб потім Призначити, а це стоїть у порядку денному наступним, призначити на посаду міністра оборони. Результати своєї роботи він відзвітував на трибуні, можемо далі послухати.
Сьогодні Мінцифра, я вважаю, найефективніше міністерство країни. Цифровізація – реформа номер один за рівнем довіри громадян. Ми довели: Україна може бути швидкою, Україна може бути зручною, Україна може бути технологічною, Україна взагалі може бути лідером в світі. Прошу підтримати мою відставку та дозволити мені трансформувати наш досвід у подальшу перемогу України.
Зараз Верховна Рада оголосила про перерву, щоб потім через декілька хвилин повернутися до питань призначень Михайла Федорова на посаду міністра оборони, а Дениса Шмигаля на посаду міністра енергетики. Тож, Катю, будемо слідкувати за цим. Передаю тобі слово.
Дякую тобі дуже, Марія. Марія Дрозд була з нами на зв'язку, парламентська кореспондентка П'ятого каналу. Сьогодні напружений день у Верховній Раді, присвячений кадровим питанням. В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Битву за Малюка обговоримо буквально за кілька хвилин в розмовних студіях.
Обговорення питання завершено. Переходимо до прийняття рішень. Шановні колеги, переходимо до прийняття рішення. Будь ласка, приготуйтесь. Відповідно до пункту 12-1 частини першої статті 85 Конституції України ставлю на голосування для прийняття в цілому проект Постанови реєстраційний номер 14368 про звільнення Малюка Василя Васильовича з посади Голови Служби безпеки України. Я прошу народних депутатів голосувати. За – 235 Рішення прийнято. По фракціях, будь ласка. Шановні колеги, як ми і домовлялися, зараз я оголошую перерву у нашому засіданні, тому що треба внести всі відповідні призначення.